Тур, група А, другий поєдинок сьогоднішнього ігрового дня у Кубку. Кіпер команди, універсальні гравці, сьомий номер Spica. Під 10-м номером Андрій Подолянчик, граючий тренер команди, під 19-м моментом. Перший матч взагалі. В передньому турі у нас зіграла Spica, грали вони. Момент! І Кирило Кандибей забиває. Вітання на камеру. Щойно з'явився і відзначається Кирило. Давайте дивитись розіграш штрафного. Подолянчик, передача. Класно покотив. Ну і тут склалося все. Ну тут же на початку ж поєдинку доводиться. Момент і забиває Ярослав Шередеко, 1-1. Третя хвилина, дуже швидко зрівнює рахунок нас. Spica в попередньому поєдинку за свою команду Ярослав, якщо не помиляюсь, другий м'яч забив. Такі напрацювання дуже дивують. Можна, потрібен дотик. Ще когось. Є момент. Добивання буде, буде! Остапенко не втримав м'яч. Федір Матус встигає першим на добивання. Восьма хвилина і Spica попереду вперше в цьому матчі. Тут все розпочалося з удару Романа Усака. Ну, здавалося, тут зобов'язаний забрати м'яч. Моменти! Подолянчик. Хто як не Андрій Подолянчик буде рятувати ситуацію. Початок дев'ятої хвилини. Знову нічийний рахунок. Ближній кут влучає. Ноги супернику. Подолянчик. А що?
Остапенко, передача вперед, Подолянчик. Вже дуже гострий кут. 10-му номеру Spica. Чепа. Але сам вирішив пробивати. Віданов! Точно більярдний удар від гравця Spica. В кут покотив м'яч Іван Віданов. Ну, тут за хвилину, зараз не скажу вам. Красіля. Красіля можна пробити і пробиває Вадим! Нічого собі, який потужний удар з лівої ноги. 3-3 рахунок. Це лише перший тайм у нас. Дивимось. Підхопив м'яч. Хитнув суперника. Потужно. У матчі чемпіонату 7 м'ячів було забито. Ну, тут я впевнений. Подолянчик, і хто тут торкнувся? Торкнувся м'яча Кандибей. Кирило Кандибей відзначається другим забитим м'ячем в цьому поєдинку і вдруге в нас і Фелічита. Ще в першому таймі. Так, сам буде тягнути м'яч, але тут зразу три гравці. В першому таймі. Сидоров потім дуже швидко. Шередеко зрівнює рахунок. Дура Хурунва проліз сам з м'ячем. Нестеренко м'яч втрачає. Шередеко удар. Не знаю, ось 4 хвилини майже зіграно у другому таймі. У нас набагато більше атакує історії моменти. Spica, але пропускає. Безотосний. Знову Безотосний не залі. Удар. Удар і знову. Подолянчик відбирає м'яч.
Біткін, ну, задалеко відскочив м'яч. Ревуцький куди побіг? І чому всі стояли? Тут питання до партнерів також. Руцький дуже швидко намагався розпочати атаку, але просто стали і дивляться на свого голкіпера, який далі, ну там вже вперся просто таки в двох гравців суперника. Ну і знову невдалий розіграш, знову Подолянчик читає спокійно всі ці передачі. Момент, удар, Євген Біткін забиває. Подолянчик тут не став пробивати, віддав передачу. 7-3. 35-та хвилина, Євген Біткін відзначається. Абсолютно спокійно, як діє Подолянчик, і до цього момент був. В групі А залишиться попереду. В групі А момент. Подолянчик не вдається пробити. Контратака може бути. Залітає, залітає м'яч в ворота. Ярослав Шередеко 7-4 рахунок робить. Дубль нас оформлює сьомий номер. Щойно жовто отримав і одразу ж виправляється Ярослав. Тут Віданов та Шередеко втекли. Мають бажання вже повертатися в оборону. Удар! Ну, забити потрібно тут Чайку. Ну що, залітає м'яч. Біткін, порожні ворота, він, здається, влучає. Так, буде 8-4, ще один дубль. У нас сьогодні дубль Подолянчика. Дубль Кандибія. Дубль Біткіна. Рахунку у Шердеко, це вже Spica. Ну все, Подолянчик не буде поспішати, все. 8-4, подвійна перевага. Felicita flowers здобуває свою першу перемогу, перші бали. Але далі буде дуже непросто. Далі Будівельник та АМ Естейт. Враховуючи, що за особистими зустрічами вони поступаються Грізлі, у яких також 3 бали. І Грізлі грати ще са Спікою. Ну, так, потрібно налаштовуватися на наступні матчі. У нас же ж, друзі, 14:00, група Б і Тризуб проти ДДХ. Завершальний поєдинок сьогоднішнього ігрового дня. Дві команди з вищої ліги, буде, впевнений, дуже цікаво. В матчах з ДДХ зараз не цікаво не буває. Отже, 14:00, там почуємось.